Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на my Avon крапка ю а.
Отрута, що зафарбовує сніг у рожевий та червоний колір.
Я не знаю, як мені пощастило, і я вчасно побачила це і вчасно забрала собак.
Як захистити свого собаку від догхантерів?
Чим більш вихована, чим більш навчена собака, тим менше у вас, скажімо, роботи на прогулянці.
Та що робити, коли ваш улюбленець постраждав від розсипаної отрути? Ірина – зоозахисниця та собачниця із досвідом. У неї аж п'ять померанських шпіців. Дівчина живе у Тернополі, але часто по роботі їздить до Києва. Відео, як на снігу хтось розсипав отруту, зняла під час вечірньої прогулянки в одному із районів столиці.
Ну це пиздець, народ. Це двадцять перше століття, це вісімнадцяте лютого, двадцять четвертий рік.
У коментарі сніданку розповідає, по рожевому кольору здогадалась – це отрута.
Але він, так як він для щурів гарно пахне, він пахне як якась їжа і, напевно, що і смакує, так як це їдять щурі, то котики, песики також це їдять, і догхантери зараз використовують часто цю отруту, тому що вона є доступною, наскільки я знаю.
Тож одразу попередила сусідів, у кого є домашні улюбленці, про небезпеку.
В ідеалі це зразу прибирати цю їжу і якось її максимально е, запакувати, тому що собаки також і котики можуть по смітниках лазити, так, хтось може витягнути. Тому максимально як це можна утилізувати, щоб це ніяким чином не потрапило ні до якої тваринки.
Та проблема існує не лише у Києві. Христина з Харкова каже, з переїздом у місто вони з чоловіком вирішили взяти для донечки чотирилапого друга – собаку породи мальтіпу на ім'я Річі.
Ми ж біля лінії фронту, так сказати, близько знаходимось. І хотілося дитині якось відволікти дитину, подарували їй цю собаку.
Два тижні тому після прогулянки собаці стало зле.
Погуляли хвилин десять, повернулися додому, і хвилин через п'ятнадцять-двадцять у нас почалася рвота.
У ветклініці підтвердили – це отруєння миш'яком. Саме його зараз активно розсипають догхантери у різних містах України. На снігу його особливо добре видно, бо ж отрута забарвлює білий сніг у червоно-рожевий колір.
Лікар, який нам надавав допомогу, сказала, що випадки не поодинокі, вже такі випадки були. І це сто відсотків отрута була, яку собака підібрала на вулиці.
Поки Ірина попереджала сусідів, снігоприбиральна машина проїхала повз тротуар, де була розсипана отрута, і прибрала її. А от як захистити свого улюбленця від мисливців на собак?
Є базова аптечка, яка повинна бути в кожного собачника, яка має включати в себе препарати, які є антидотами. І туди входить там вітаміни групи Б.
З цим повністю погоджується кінолог Владислав Плахтій. Проте упевнений, найкращий захист від догхантерів все ж не ліки, а дресирування свого собаки.
Потрібно навчити, скоріше, не те, щоб не підбрати, а навчити песика, що без цього можна обходитись. Людина може відвідати якісь спеціалізовані заняття. Людина може, скажімо, переглядати собачу абетку, на якій є вправи по непідбору їжі.
Ще одна порада – носити на кожну прогулянку корм для собаки. Так ваш улюбленець буде знати, у вас є з собою смаколик і менше буде шукати їх де-інде. А ще корм може допомогти вберегти вашого улюбленця, коли він уже схопив щось із дороги у зуби.
Коли ви якийсь ресурс, який собака здобула, ви забираєте, обов'язково потрібно компенсувати.
Разом з тим Владислав застерігає, якщо після прогулянки ви помітили якісь із симптомів отруєння, негайно звертайтеся до ветеринара серед перших симптомів.
Це блювотиння, це піна піднімається, це можуть бути певні нападки. Ну, тобто різні, різні можуть бути сигнали. Зазвичай це млявість.
Знання цих симптомів допомогло батькам Владислава Плахтія, котрі мають собаку, врятувати улюбленця, коли той кілька тижнів тому теж натрапив на отруту, розкидану на снігу.